Ну що, всім привіт. Почав я сіяти. Тут в мене є сім сотиків. Зараз ще їду до батька на город, там теж є сім. І маю ось там в полі десять. З самого ранку все сфрезерував. Ну, після картоплі чисте, гарне. І зараз боронами заволочу. І пшеничка буде рости. Сію, як говориться, старим дідовським методом. Ну, на моїх тих кругом бігом двадцять п'ять сотиків сіялкою, як говориться, не, не варто навіть її купляти. Ось так, дивіться, як гарно розсівається. Класно, ні? Всім привіт, з вами Іван. Ну ось сію свої клаптики. Вручну посіяв, зараз боронами гарно заволочую. Ну ось так виходить. Поїхали.
Так. Ну що, перший город готовий. Ось так вийшло. Дивіться. Думаю, непогано. Значить, їду я зараз на наступний. Тут в мене була стерня. Я її фрезою пройшов. І сьогодні е, посію сидерати. Ну, напевно, що цю е, гірчицю кину. Виросте вона трохи і приорю. Ось так. Ну, а тут пшеничка. Е, значить, картопля, пшениця, пшениця, картопля. Я завжди роблю сівозміну е, на всіх своїх е, діляночках. Тут в мене є п'ятнадцять сотиків і в батька є п'ятнадцять сотиків. Ну, міняю завжди. Ось так вийшло. Думаю, непогано. Так, йду я по пшеницю і їду на наступну ділянку. Погнали. Так, по зерну, не знаю, купляв в наших е, значить, фермерів сусіднього села. Ось така по чотирнадцять гривень. Вже протрута. Ось. Ну, за сорт, якщо чесно, забув запитати. І репродукцію. Але в нас всі беруть. Я вже в них так само беру не перший рік. Супер родиться, гарна. Ось дивіться. Ось такий варіант. Так. І де я той мішок маю поставити? <laughs> Зараз якось буду залазити. Таким методом. Окей. Погнав я. Так, я вам скажу, місця вдосталь. п'ятдесятикілограмовий мішок. І спокійно на педалі можна нажимати без ніяких нюансів. Місця тут вдосталь. До речі, на тамтому тракторі я так само кидав мішок сюди, мішок сюди, але де кабіни не було, то можна було на крило кинути, але тут не вийде. Хоча можна було би поставити якось. Так. Погнали. Ось моя діляночка. Половина пшениці, а половина картоплі. Тут була картопля. Зараз будемо сіяти пшеницю, а там буде, де пшениця, буде картопля. Ну що, поїхали.
Якось так. Так, половину намітив. А так на кут хати треба акуратно вийти. Погнали. А то, що більше кинеться, то воно потім можна буде його зняти чи культиватором, чи фрезою. То вже фігня.
Третю або четверту піцу безкоштовно. Замовляй на
Ну, ось так виходить. Так, і зараз їду ще на третю ділянку свою. Трохи не розрахував з дизелем з самого ранку. <laughs> Син мені підвозить. Лі взяв і в каністрі солярку взяв. Дякую, сину, зараз ми заправимо його. Молодець. Так, зараз ще туди назад і отак затягну спереді і тут. І супер буде. Поїхали.
Ну що, готовий результат. Що у нас виходить буде? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять метрів пшениці. дев'ять на вісімдесят. Ось. Ну а тут грядки і картопля. Якось так. Ну а тепер треба заправити дракона. Я вже заглушив, щоб чути. Але там пустий бак, то, то воно вже нікуди не дінеться. Якось так. Погнали. Так, ну що, третя діляночка. Тут сім метрів широка і, напевно, сто тридцять довга. десять сотиків. Коротше, тут фрезою я пройшов. Тут був овес, значить, я після того, як змолотив, зорав, він був дуже виляг, зорав. Потім виріс в коліно знов овес. Комбайн, напевно, дуже багато загубив. Я то все сфрезерував і ось так вийшло. Та, трохи є зеленого, нічого з тим не зробиш. Був овес, сію пшеницю. Тут в мене такий город, що, знаєте, нести тяжко і кинути шкода його. Ну, тут же фермери все позабрали. Практично. Ну я ще не даюсь. Ось так. А зараз так само кину пшеницю, затягну. Затягну тим старим японцем. Ось, якось так. Хе. І це як понасипав в кабіні. Все повністю пшениці, ну нічого. Так, до роботи, поїхали. Так, з самого ранку, що я наїздив, три і одну мотогодину. Получається. Ну що, готово. Всі три моїх ділянки, ось так вийшло. Дивіться. Так, трохи так нечисто, але дуже від той овес був виявший. Він не, ну, за місяць часу він не може так перегнити. Так, дивимося. Ось такий результат, я думаю, що нормально. Якось так. Пишіть коментарі, ставте лайки, питайте, всім відповім. Всім відпишу.
І будьте здорові!